Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження відносно Жукоцького Едуарда Вікторовича за скоєння і за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Значить, внесено єдине кримінальне провадження в реєстр під номером по кримінальному провадженню сто двадцять сто п'ятдесят один шістдесят два п'ять нуль чотириста п'ятдесят вісім. Значить, номер, який у нас йде як кримінальна справа судова, п'ятсот дев'ятнадцять тридцять шість шістнадцять К. Так, встаньте, обвинувачений. Будь ласка, скажіть, отримали ви копію обвинувального акта?
Здається, так.
Так, так чи ні?
Так.
Сідайте. Добре, секретар, слухаю.
Але я з ним не згоден.
Це потім я вас запитаю. Оголошується склад суду. Справа розглядається під головуванням судді Котова з участю прокурора Вяткіної, потерпілого, захисника, захисник Балашова Оля Васильівна, потерпілий Євсюков Олександр Олександрович, представник потерпілого Маркаров Ігор Романович. Відводів нема прокурора.
Немає.
Давайте по черзі так, щоб у нас йдеться.
У прокуратури е, відводів немає.
Прокурор Вяткіна відводів нема. Що потерпілий?
Відводів немає, ваша честь.
Представник відводів немає, довіряю.
Захисник. Захисник.
Так, ваша честь, у мене є відвод головуючому судді Котову на підставі пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої. Я підготувала в письмовому виді. Прошу надати або, або надати час подати в канцелярію на авторозподіл, або надати безпосередньо суду на авторозподіл.
А ви можете оголосити? У нас...
Але в даному випадку розглядає інший суддя відвод.
Ні, я ж думку должен спитати, які підстави.
Підстави я назвала вже. Це недовіра, недовіра.
Ні, а як же? Ви оголосіть, будь ласка.
Я оголосила
Я спитаю думку, яке у них по цьому.
за пунктом четвертому частини першої статті сімдесят п'ятої. Суддя, ми вважаємо, що суд упереджений, тому ми е, подаємо відвод.
Більш точніше не хочете?
А я виклала письмово.
Нічого наголосити.
Тож відмовляєтесь підстави, ви заявляєте мені відвід?
Ну, я вважаю, що, я вважаю, що в даному випадку розглядає інший суддя підставу.
Так.
Так.
Ну я ж должен запитати ще.
Я вважаю, що суд упереджений. І свою упередженість проявив суд безпосередньо на першому судовому засіданні, підготовчому судовому засіданні. Про це свідчить е, е, безпосередньо і ухвала, ухвала е, про е, продовження запобіжного заходу, хоча законом це не передбачено. Це, е, про це свідчить і те, що суддя е, м, взагалі е, дав, мож, не, да- е, не ви, виявив, вияснив у сторони захисту деякі питання, які безпосередньо повинні були вияснятися в попередньому судовому засіданні. Це, про це свідчить і те, що суддя взагалі не взагалі надав можливість стороні обвинувачення не дов-, не доводити будь-які ризики. Тому ми вважаємо, що суд упереджений.
Наголосили, розглядається ли суддею того ж суду. Ну так як суддя Барановська розглядала санкцію відносно Жукоцького, то справа кримінального провадження відносно Жукоцького за статтею двісті вісімдесят шість частина друга направляється до апеляційного суду Одеської області. Апеляційний суд визначиться з підсудністю, направить до суду, який вирішить. І там суддя, відповідно того суду, куди направиться це кримінальне провадження, буде розглядати по суті заявлений відвід судді Котову. Судове засідання оголошується закритим.